Мої леви, що тут у вас, у моїх левів? Що тут у левів? О, а у левів гроші в руку, туз пентаклів. Обалдеть, молодці леви. Гроші в руку, шанси в руки, можливості в руку, пентаклі, ну, матеріальний старт. Не прогадайте нагоду, да? Не прогавте. Щось якась таке можливість подзаработати. <laughs> Давайте подивимося причина, чому саме будуть леви у тузу пентаклів. Що це? Ну, це може бути, знаєте що, мої дорогенькі, це може бути якась государственна дотація, можливість. Да, гроші, гроші. Дія, якась дають вам гроші. Можливо, щось на государственному рівні. Можливо, якась добавка, якась перекомпенсація, щось таке, з чимось пов'язано, що, можливо, вам якісь, ну, дадуть. Це, можливо, будуть якісь судебні рішення, і вам можуть компенсувати гроші. Це що завгодно. Що не знаю. Отримаєте гроші і ітог, якась неожидані ці гроші, і ви такі, що ж робити з цими, кому допомагати? Отримаєте гроші, і перша думка, кому допомагати, кому що зробити, кому ці гроші роздати, називається. Да. Чи роздати, чи оставити собі. Якось таке, знаєте, таке по відчуттю, як виграєте в лотерею, і як наче, от, знаєте, ой, получили гроші, виграли, і почнете, от, як наче, туди-сюди щось <laughs> роздавати. От таке по відчуттю. Але гроші, да, матеріальне, це ж все ж таки пов'язано з якимсь матеріальним вашим грошенятками. То що тут і тут. Можливо, ще може бути, знаєте, яка матеріальна допомога від государства, наприклад, да, дає яка можливість, льготи якісь, можливо, ну, я не знаю, в кожному своє. Але щось ви отримаєте. Те, що ви заслужили. Фінанси, фінанси, що в нас тут? О, ну, фінанси, все в ваших руках, ви маг, ви керуєте, ви маєте. Давайте плюс-мінус подивимося, що тут по плюсах, по мінусах. Ну, я задоволений. Так, тратите на себе любимого. По плюсах якась трошки хитрість. З чим це пов'язано? <laughs> Що тут треба зробити? Дорогенькі мої леви, якщо ви от